На вигляд, ніби величезна будівля із каміння. Насправді, модель із корків. Дітер Келлен відтворює історичні споруди до найдрібніших деталей. Наприклад, цей храм Юпітера, який колись стояв у Кельні. Роботи митця можна побачити в музеях в цілому світі.
Kork kann sehr schön den Verfall darstellen und mir lag es immer nahe, den Verfall in der Architektur darstellen zu können, weil der Verfall Geschichten erzählt, ähnlich wie ich Geschichten in dem Gesicht eines alten Menschen sehe.
Корки можуть дуже гарно передати занепад, а я завжди хотів показати занепад в архітектурі. Корок відображає історію в архітектурі так само, як обличчя старої людини розповідає історію життя.
So sehe ich das auch in der Architektur.
Моделі Дітера Келлена вирізняються близькістю до реальності. Три його найвідоміші роботи виставлені в преторіумі. Музей демонструє підземні руїни античного Кельну. До цієї виставки належить і храм Юпітера Дітера Келлена, шикарна архітектурна споруда часів Римської імперії. Ця найбільша в світі коркова модель висотою в один метр і шістдесят сантиметрів – справжня принада для відвідувачів.
Ich habe Geschichte studiert und ähm, da trifft sich das dann schon mal schön, wenn man mal ein Modell in dieser Bauweise sieht.
Я вивчав історію. Дуже добре, коли людина може побачити таку модель, це дозволяє краще уявити споруду.
Einfach, man kann sich das wirklich direkter vorstellen.
Ich denke, es gibt einen sehr guten Eindruck in das religiöse Leben der Römer und bietet sehr schön einen dreidimensionalen Schnitt durch das Kapitol.
Дуже добре. Я думаю, у людей складається гарне враження про релігійне життя римлян, і ми маємо гарну тривимірну модель храму Юпітера.
Mir wäre gar nicht aufgefallen, dass es aus Kork ist.
Я узагалі не помітила, що це з корків.
Sieht sehr echt aus, als wenn man in die Zeit zurückversetzt ist.
Будівля виглядає як справжня, наче подорожуєш у часі.
Для будівництва однієї моделі Дітеру Келлену потрібен рік, відповідно й витрати чималі. Їх можна порівняти із вартістю автомобіля середнього класу. Поряд із цим його роботи користуються попитом. Він відомий на весь світ як єдиний митець, який на такому високому рівні володіє технікою будівництва моделей із корків. До того ж, він навчився цьому самотужки.
Не було нікого, щоб щось запитати.
Es gab niemanden mehr, den ich fragen konnte. Da gab es Antonio Kiki, Karl May und Augusto Rosa, die sehr viel gebaut haben, aber die waren schon dreihundert Jahre tot.
Цим займались Антоніо Кікі, Карл Май, Августо Роза, які багато будували, але їх немає вже триста років.
Роботи давніх коркових митців пережили цілі епохи, але жодних письмових джерел про техніку будівництва із корків немає. Про неї вже сто років як забули. Дітера Келлена це не зупинило, він вивчав старі моделі, досліджував, пробував і таким чином повернув до життя коркове мистецтво.
Also eigentlich gibt es eine Menge Geheimnisse, die ich nicht gerne verrate, weil ich mir diese Techniken selbst erarbeitet habe.
Є багато таємниць, які я не розкрию, бо сам розробив цю техніку, але зрештою можна сказати, корок обробляється як дерево.
Aber letztlich kann man sagen, Kork lässt sich wie Holz bearbeiten.
Я використовую цей топірець, бо я багато працюю вручну.
Ich benutze gerne diese Zugsägen dafür, weil ich sehr viel Handarbeit mache. Aber ich mache auch Werkzeuge selber, wie dieses Rändelgerät, was ich zum Perforieren brauche.
Також я сам виробляю інструменти, як, наприклад, цей ролик, який я використовую для перфорування.
Ähm, das hängt ganz von der Situation ab.
Все залежить від ситуації.
Через свою правдоподібність моделі із корків особливо цікаві для архітекторів. Свен Шюте хотів зробити знову видимими занепалі архітектурні пам'ятки Кельну. Він намалював ескізи античних монументів, а Дітер Келлен їх відтворив.
Diese Korkmodelle sind genauso wissenschaftlich wie die Modelle aus Kunststoff oder aus Gips, sind aber eben deutlich ähm, sinnlicher oder haptischer.
Ці моделі з корків так само цінні з точки зору науки, як моделі з пластику чи гіпсу. Але вони більш чуттєві, гаптичні. Ці моделі значно краще передають реальність минулого.
Also man kann mit diesen Modellen sehr viel mehr der vergangenen Realität rüberbringen.
Вражає схожість коркових моделей Дітера Келлена та єгипетських пірамід або храму Посейдона, який знаходиться в Італії. Кам'яним стінам понад тисячу років. Коркові моделі стільки часу не простоять, але переживуть кілька поколінь.
Я завжди кажу, я даю триста років гарантії, хоч я сам вже не першої молодості.
Also ich sage immer gerne, ich gebe dreihundert Jahre Garantie, bin ich auch bleibe. Aber das stimmt auch, denn man weiß von den alten Modellen, die man ja hat, wie lange sowas hält.
Ми бачимо це у моделях, які колись існували, скільки часу це може простояти.
Irgendwann gibt natürlich auch der Kork seinen Geist auf.
Колись і корок випускає дух, але може через триста років з'являться технології, які дозволять його законсервувати.
Und vielleicht gibt es in dreihundert Jahren Techniken, ähm, um das dann zu konservieren.
Роботи Дітера Келлена поєднують мистецтво та науку, античність та сьогодення. Завдяки коркам він дає нове життя історії.